Сенсація, куди Путін застосує ядерний удар по Україні? Куди він планує? По лінії розмежування між окупованими та неокупованими територіями України в цілому. От. Якось так. А як він буде наносити ядерні удари? Для початку російські війська відступлять, наші підуть в атаку, а російські війська застосують тактичну ядерну зброю, щоб знищити наших. От як Путін збирається атакувати на лінії розмежування наші сили, так звані. Тому підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube, знищимо українську та російську пропаганду разом.